Фортуна посміхається настирливим. Підприємець Євген Зеленський із Дніпра регулярно випробовує свою вдачу у розіграшах одного з операторів державних лотерей вже 7 років. Каже, вигравав і 100, і кілька тисяч гривень. Та цього року доля стала неабияк прихильною до гравця. Він зірвав мегаприз лотереї та виграв понад 6 мільйонів гривень. Поки що це найбільший виграш у лотереях України у 2017 році. І ось довгоочікувана мить отримання заповітного чеку на чималеньку суму.
І сьогодні у нас в гостях член клубу мільйонерів М.С.Л. пан Євген із Дніпра. Доброго дня!
Доброго дня.
Чи доброго вечора. Власне кажучи, саме ви стали зовсім нещодавно нашим новим мільйонером, який виграв понад 6 мільйонів гривень. Як почуваєтеся?
Прекрасно почуваюся.
А ось, власне кажучи, і чек. Будь ласка, він ваш. Друзі, ми ще раз вітаємо пана Євгена і бажаємо вам теж мільйонів.
Як розпорядитися виграшем разом з дружиною Ольгою Євген поки на 100% не визначились. Але точно частину грошей витратять на придбання власної оселі та на освіту своїм дітям, яких у подружжя двоє.
Ничего не планировали по поводу этих денег. Поэтому пока будем думать. Это, ну, радостные чувства. Не знаю даже толком, как это описать.
Мы как бы, чтобы именно конкретно не думали. Ну, единственное, что, как я говорила, купить себе свой там дом или квартиру, свое жилье. Вот. У нас как бы мы и играли с этой целью, чтобы выиграть и купить себе отдельное жилье. Тоже входит в планы поехать отдохнуть. Конечно, на образование дочки. У нас через месяц 17 лет будет. Сын маленький еще, он 3 года в садик только пошел.
Отож, Євген віднині офіційний член клубу мільйонерів державного лотерейного оператора. У рамках подарункової програми подружжя провело 2 дні у стилі лакшері. Відвідували фешенебельні ресторани, приватні фотосесії, відпочили у заміському спортивно-стрілецькому клубі. Ну а на десерт – святкова вечеря у компанії разом із ведучою улюбленої лотереї.